Мої вітання, дорогі мої друзі. Я їм шаурмичку сама приготувала, яка то смакота неймовірна. М-м. Соковита. Дивіться, як я її готувала. Готувати сьогодні я буду шаурму в електрогрилі. Отут капусточка порізана. Я трішечки її підсолила і прим'яла, трішечки зовсім. Натертий твердий сир, суміш ковбасок. Тут печінкова, копчена і кусочок такого салка прикопченого. Сир моцарелла, помідор, огірок, часничок і маринована цибулька. Соус я не захотіла відкривати пакетик. У мене була аджика, вона така, знаєте, гостренька. І замість майонезу в мене йогурт по-грецьки. От. Так шаурму перший раз буду робити в електрогрилі своєму. От. Такий він, бачите, невеличкий, але я дуже люблю на ньому і рибку запікати, і відбивні якось робила, запікала просто м'ясо. Так, бачите, поєднала. Я гадаю, що буде смачно. Так, поки я відставлю в стороночку. Так. Перший мій крок, що я буду робити? Отакий лаваш в мене. Тут його дві штучки. Він ціленький, ніде не прорваний, нічого. Я отак змащу. Буде краще лягати начинка. Поверх ще поляю, але отак ще змащу. Я гадаю, що на дві мені буде достатньо. Так. Ну і тепер капусту. Так, буду візуально ділити на дві шаурми. Так, наче має бути. Так. Покладу суміш оцю м'ясну. В ідеалі, звісно, грудочка би підійшла курина. Ну, я виходжу з того, що маю на даний момент. Так, достатньо. Хорошого потрошки. Так, ну тепер додам цей сир моцареллу. У мене теж залишалося. Підгребла все, що є в холодильнику. Огірочок. Так. Цибульку з чесничком.
Люблю мариновану цибулю використовувати. До речі, закінчилася вже, треба буде замаринувати. Так, помідорчик для кольору. Забула зелень дістати, розморозити. Ну, але я думаю, що і без неї, без неї буде добре. Так, ну і сир. Сир в мене такий польський, ліліпут. Я колись показувала, я вам купляла, як робила покупки свої. Дівчинка з Польщі привозить. Так, ну, наче нормальна така гірочка. Так, ну і ще поверха. Опа. Так, поляю. І зараз буду закручувати. Гриль розігрівся. От я вже одну шаурмичку заклала і так притискаю, трішки потримаю і залишаю. І вже оформлюю другу шаурмичку. Бачите, досить гарненько так виглядає. І, знаєте, глаз як алмаз. Всього хватило на дві таких шаурми, на два листочки лавашу. Просто вгадалося навіть цієї поливки, бачите? Сподіваюся, що буде смачно. Не дуже калорійно. Так, і одненьку можна буде на обід з'їсти або з кавою, або з чайком. Так, сир. Забула сир покласти, ну нічого, поверха. Отак. А може його і треба поверху класти? <laughs> Я не такий спеціаліст. Ви слухайте, вже пішов запах смаженого. Угу, припікається. З обох сторін припікається. Така вона величенька вийшла. Так що я трішки потримаю. Зараз закручу. Я гадаю, що не встигне розмокнути це тісто. Лаваш такого гарного, бачите, зеленого кольору. Скрутила, бачите, така гарнюня вона вийшла. Наче ніде не прорвалася. Так вам покажу з усіх сторін. Чудово. Так, і під цей аромат. Всередині вона обжарена добре, там навіть було такі крапочки видні, виднілися. Колись я робила на пательні, обсмажувала в яйцеві. Ну, сьогодні вирішила провітрити гриль. Не пам'ятаю, по-моєму, сімсот вісімдесят гривень я за нього платила, чи сімсот п'ятдесят. То було вже давніше, я не знаю, певно, роки чотири назад, <laughs> якщо не більше.
Так, обсмажую. Печу. Вже одненька готова. Відправляю другу. Так. О. І закриваю. Все. А то ж вже не терпиться, слухайте. О, зажарилася хрумтяча. А? О, гаряча. Подивіться. В розрізу. Ой, гаряча. Годі втримати в руках. М. Вкусити неможливо буде таку гаряченну. Уа. М, гарно вийшло, правда? Капусточка виглядає. Так. Ой. Ну і що? Треба зняти пробу. Таки треба. Кусаю. М-м. Але смакота. М-м. Сік витікає. Друзі, то смачно, не то слово. Дуже смачно. Така вийшла, знаєте, соковита. От кусаєш і хочеться кусати. М-м, готуйте. Готуйте, що у вас є. Це класно. Неодмінно буду купляти такий е, лаваш і крутити шаурмичку. Дякую усім, хто подивився це відео. Пишіть свої коментарі, які начинки робите ви для лавашу, як їх готуєте. Мені буде дуже-дуже цікаво. Усім добра, миру, злагоди і перемоги нашій ненці Україні. До побачення, а я їм шаурму, поки гаряча.